Всім привіт! Сьогодні будемо готувати салат Чінгісхан. Цей рецепт я знайшла в просторах інтернету. І так, треба майонез, чорнослив, горіхи, буряк, м'ясо, сир, часник та морква. Я все відварила та починаю виложувати слоями. На бурячок я ложу часничок. Розподіляю його і додаю майонез. Далі в нас іде чорнослив порізаний. Посипаю його горішками. Знову майонез. Наступний слой твердий сир. Натерла на крупну тертушку. Знову майонезом все перемащую. Та варена морква також терта на тертушці. Перемазали також майонезом. І наступний слой у нас м'ясо куряче. Знову перемазала майонезиком. І зверху останній знову бурячок. Рецепт всіх продуктів я залишу під відео в описанні. Дуже смачний. Я дуже люблю поєднання буряка з чорносливом та горіхами. Всім рекомендую. Дуже ситний, до речі. Там чимало м'яса йде. Тому ви ні грама не пожалієте, якщо ви його зробите. Ось так прикрашу трошки чорносливом. І все.